Уже незабаром розпочинається різдвяно-новорічний період. Прикарпатці заздалегідь готуються до свят та скуповують необхідні продукти до столу. Та деякі харчі вже зросли у ціні. Серед них м'ясо, риба, овочі та фрукти. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Аби якомога більше дізнатися про ціни на найнеобхідніші продукти до різдвяно-новорічного столу, відвідуємо місцевий ринок. Спершу цікавимось вартістю м'ясних виробів. За прилавком торгує пан Роман.
Шинка, є ковбаска з бочки, є рублена, є мелена, дрогобицька. От. І попутно беруть варену ковбаску, там якісь салатики роблять. Хтось бере ще сирокопта якогось.
Чоловік каже, ціни у порівнянні з минулим роком зросли.
15-20 гривень від того року. Отак дорожали ціни. Наскільки я пам'ятаю, десь два рази. То так 10 гривень і 15 гривень було подорожання.
Неподалік від пана Романа торгує і пані Ольга. Жінка пропонує придбати її продукцію до свят.
Ви собі рибку можете будь-яку взяти, ціни не змінилися. Так може 5 гривень на кілограмі. Фрукти теж, є мандарина різна, гранат. Ще більше, як перед Миколаєм товар приїхав.
Пані Ольга додає, покупців напередодні свят, як завжди, більшає.
Перед святами людей цікавить все. І фрукти, і рибка. Люди стараються запастися, купляють трошки більше, слава Богу. Вже беруть так, беруть вже рибку собі заморожують, ставлять, щоб потім не бігати. Ціни нормальні.
Зросли у ціні не лише вироби з м'яса та риби. Овочі теж здорожчали.
Картопля дуже пішла в ціні. Картопля подорожала на 3-4 гривні, і так само морква, і цибулька, і буряк. 2-3 гривні, а картопля 3-4. Капуста молода, стара, вона у тій самій ціні, а молода теж кожен раз друга закупка.
Прикарпатці уже активно скуповують усі необхідні продукти перед святами. Серед них і пані Марія. Жінка економити не збирається.
Свята бувають раз на рік таке, та й треба трохи душу потішити і рідних, і себе. Планую купити риби, кусочок м'яска, масла до солодкого, щоб спекти пляцок якийсь.
А от пан Степан навпаки, через невелику пенсію від гучних святкувань відмовляється. Зізнається, йому доводиться економити.
Все дороге, а то є пенсія, як кіт наплакати. Таке, щось візьму, але поки ще нічого такого. Економлю, звичайно, економлю. А куди? За хату треба заплатити, а за що ще жити треба. Що дешевше, то купую, то і так обходимося.
Економісти ж прогнозують здорожчання продуктів до різдвяно-новорічного столу уже перед самими святами.